Громадянська мережа «Опора» завершує перший етап проекту «Громадські консультанти». Ми хотіли б підбити підсумки сьогодні нашої діяльності, нашої піврічної діяльності. Діяльність полягала в спостереженні і моніторингу трьох виборчих округів Дніпропетровської області, три виборчих округи із сімнадцяти. В рамках всеукраїнського спостереження, яке включало більше тридцяти виборчих округів. Ми намагалися відслідкувати, наскільки відкритий і доступний кандидат, вірніше депутат, який переміг в мажоритарному виборчому окрузі, наскільки він відкритий, наскільки виборці можуть до нього звернутися, як ефективно він вирішує проблеми виборців, як він намагається контактувати. Спостерігали ми за трьома виборчими округами. Які округи ми вибрали? Це двадцять четвертий округ в місті Дніпропетровську, де депутатом став Яків Безбах. Це двадцять п'ятий виборчий округ, депутатом став депутатом Верховної Ради, де переміг Максим Курячий. І тридцять перший виборчий округ, де депутатом став Костянтин Павлов. Чому саме ці три округи? Ну, по-перше, двадцять четвертий округ був досить скандальним. Ви пам'ятаєте, що в дві тисячі дванадцятому окрузі, в дві тисячі дванадцятому році, коли відбулись вибори до Верховної Ради, на цьому округу конкурували два кандидати – Яків Безбах і Анатолій Крупський. Переміг Яків Безбах завдяки потужному медіаресурсу, тому хотілося... Ну, і це була така от перша невеличка поразка команди Вілкулів, хоча Яків Безбах також представляв партію регіонів в парламенті, але ось це позиціонування на виборчих округах і така от єдина реальна конкуренція в той момент, яка існувала, вона зацікавила і хотілося б відслідкувати його роботу. двадцять п'ятий виборчий округ обрали саме тому, що Максим Курячий представляє президентську силу, і хотілося реально подивитися, наскільки, наскільки його діяльність ефективна. тридцять перший виборчий округ в місті Кривому Розі – це округ, де переміг Костянтин Павлов, який зараз перебуває в опозиційному блоці, в жорсткій опозиції знаходиться до до влади і, ну, скажімо, така от різно, різнобарвна характеристика цих трьох, трьох округів вона зацікавила. Що, за чим ми спостерігали? По-перше, наскільки відкриті депутати до своїх виборців-мажоритарників. Не в кожного виборця є можливість достукатись до свого мажоритарника. Ну, скажімо, якщо брати двадцять четвертий двадцять п'ятий округ, тут ситуація краща, є сайти персональні депутатів, є сторінки в соціальних мережах, відкриті громадські приймальні, працюють на постійній основі. А от, скажімо, в Кривому Розі у Костянтина Павлова картина зовсім інша. Чи то через те, що е, він в опозиції і відчуває якийсь тиск влади і боїться розкриватися, чи то з якихось інших причин, але до, е, на момент старту нашої кампанії спостереження за цим округом і за цим кандидатом не було відкрито ні персонального сайту, не було зв'язку ні з його помічниками за телефонами, які вказані на сайті Верховної Ради, тобто офіційними контактними телефонами, ні з самим Костянтином Павловим, не було відповідей на запити, не було відповідей на електронні листи, не працювали громадські приймальні і не було жодних повідомлень про його прийоми або про його взаємодію з виборцями. Ось, власне, така ситуація тривала і до моменту старту виборчої кампанії на місцевих виборах, які відбулися двадцять п'ятого жовтня і п'ятнадцятого листопада. Під час кампанії ситуація дещо змінилася, вона загострилася. Скажімо, якщо по Якову Безбаху ситуація майже залишилася незмінною, його активність і його взаємодія з виборцями майже залишилась на тому рівні, якому й була, і виборча кампанія майже жодним чином на нього не вплинула. То, відповідно, Максим Курячий, який був кандидатом на посаду міського голови, дуже активізувався, і тут була стерта межа між його діяльністю як депутата-мажоритарника, неможливо було відслідкувати, і його як кандидата на посаду міського голови. Ну, явно він старався сподобатися виборцям і більше працював на виборчу кампанію, а, але при цьому був, був і депутатом Верховної Ради. З Костянтином Павловим теж ситуація була досить дивна. До, ще до старту виборчої кампанії він, його вважали ймовірним кандидатом на посаду міського голови Кривого Рогу. Було дуже багато піару в комунальних засобах масової інформації, але не було живого спілкування з виборцями, не було прийомів, не було громадських приймалень, не було жодних контактів і не було відповідей на запити.
І під час виборчої кампанії, коли ситуація в опозиційному блоці, блоці якимось чином змінилася, і Костянтин Павлов з розряду ймовірного кандидата на посаду міського голови ну, перестав таким фігурувати і вийшов на арену Юрій Вілкул і офіційно зареєструвався кандидатом. Про Костянтина Павлова місцева, місцеві ЗМІ комунальні, які його весь час підтримували, взагалі забули. І на цьому його контактування як депутата-мажоритарника по тридцять першому виборчому округу зі своїми виборцями припинилося взагалі. Зараз, після другого туру виборів в Кривому Розі, коли ситуація досить хитка, Юрій Вілкул переміг з відривом е, трохи більше, ніж сімсот голосів над своїм е, найближчим, вірніше, над своїм єдиним суперником. Да? В другому турі двоє кандидатів сперечалися за посаду міського голови. Е, е, знову Костянтин Павлов досить потужно вклинився в громадську діяльність. Він постійно присутній на засіданнях міської виборчої комісії, він постійно вказує керівництву виборчої комісії і членам виборчої комісії, як діяти. Він бере участь в мітингах на підтримку переможця виборів в Кривому Розі Юрія Вілкула, які, до речі, відбуваються за рахунок звезення підконтрольних Ахметову підприємств і за рахунок звезення бюджетників. Відбуваються вони в робочі дні, а не в вихідні дні, як, скажімо, народні віча на підтримку протидії фальсифікаціям в Кривому Розі. Ну, ось таким чином його діяльність підсилилась. І я попрошу мого колегу Сергія Закалюжного трошки розкрити суть діяльності депутатів за той проміжок, який ми спостерігали, і навіть трошки раніше період зачепимо, стосовно подання їхньої роботи у Верховній Раді, подання законопроєктів, запитів, також частково роботи з виборцями. І потім ми це все підсумуємо і складемо в одну картину.
Так, дякую Сергію за таку потужну вступну промову.
Сергію.
Дякую, що залишив ще трошки щось підсумувати та відзначити. Я хотів просто доповнити те, що до сфери нашого дослідження також входило самим, що не є, ну, що є основним із моментів дослідження, це вмінням депутатом, народним обранцем керуватися чинним законом та використовувати важелі впливу, які передбачені чинним законом. Тобто подання законодавчих ініціатив, подання депутатських запитів, звернень, відповідно прослідковувати, яким чином виконуються їхні звернення та е, так би мовити, як реагує влада на, ну, взагалі на їхню таку депутатську ініціативу. І, в принципі, ми підготували декілька са- е, слайдів стосовно цього, щоб більш, е, е, ну, так би мовити, наочно продемонструвати роботу даних депутатів. Е, е, Одразу кажемо, що дані, са- е, дані, ну, зазначені дані, вони бралися з офіційного сайту Верховної Ради України. Чому? Тому що е, будь-яке депутатське звернення або будь-який е, законопроект депутата, е, він е, реєструвався на сайті Верховної Ради, і тому ми можемо цілком, е, <clears throat> так би мовити, відслідкувати кількісні, якісні, кі- е, якісні показники. Тому дивіться, ми е, брали період е, за е, роботи депутата один рік, тобто з листопада дві тисячі чотирнадцятого року по листопад дванадцять, п'ятнадцятого року, то ми можемо зробити наступним чином. За даний рік е, Безбахом Яків Яковичем було подано сто тридцять вісім е, запитів е, до Верховної Ради. Е, Вони були направлені, я більш детально повернусь до цих даних. Тобто ми бачимо досить яскраву, активну роботу народного депутата, вміння використовувати е, дані м, механізми впливу на владу. Е, Дані, дані звернення, дані запити, вони стосувались різних форм. І стосовно бездіяльності органів виконавчої влади, і е, стосовно, стосувались впливу на судову владу. Чому? Тому що е, проаналізовували деякі е, <clears throat> е, депутатські запити, то там відображалась, тобто, е, така е, ситуація. Тобто до народного депутата з- звертався е, громадянин е, з відповідним проханням відреагувати народного депутата на невиконання е, рішення суду. Тобто також досить я- яскрава проблема на сьогоднішній день. Тобто е, ним був поданий депутатський запит е, до різних відомств, потім е, відповідні відомства або реагували, або не реагували. Всі ці відповіді е, Яковом Безбахом були відображені і на власному сайті, і у Фейсбуці. Тобто він максимально показував і свою роботу, і якість цієї роботи, і таким чином інформував е, свого, нар- е, так би мовити, виборця, який до нього звернувся, про результати його звернення. І ось е, стосовно взагалі інших п- показників. Ось, наприклад, е, Павловим Костянтином Юрійовичем за весь період було подано всього-навсього чотири депутатських запити. З них було розглянуто чотири, і в стадії розгляду, в принципі, е, не залишилось жодного. Тобто е, два ним було подано до Кабінету міністрів і двоє до керівників міністерств і відомств України.
Камера на тебе.
Е, Тобто дані запити були подані ще на початку дві тисячі п'ятнадцятого року. Він звертався в проміжок часу десь, мабуть, березень-травень місяць. Це такі були, ну, я вважаю, дещо піар, в якості піару. Ним були зроблені ці депутатські запити, ним вирішувались питання стосовно окремо, окремих верств населення з метою, так би мовити, надання собі якихось передвиборчих моментів. Ось інша ситуація, ну, трохи більше депутатських запитів було зроблено Максимом Курячим. Однак це, дані показники, вони в даному випадку вони є меншими, ніж в показниках подання законопроєктів. Там, в принципі, Максим Курячий, він на арені подання законопроєктів та законодавчої ініціативи, він дійсно був лідером. Чому? Тому що він намагався вплинути на владу поданням законопроєктів, регулювання це на законодавчому рівні, а тому і більшу увагу приділяв саме такій діяльності. І стосовно нашого лідера, яким було подано сто тридцять вісім депутатських запитів. Даний народний депутат, він, ну, аналізуючи дану діяльність, то він, в принципі, увагу більше приділяв діяльності на свого, на своєму окрузі. Тобто, якщо Костянтин Павлов, він зробив це з певною метою, Максим Курячий, він більше увагу приділяв це законодавчою ініціативою і закріпленні це на законодавчому рівні, то Яків Якович, він намагався дане питання врегулювати шляхом впливу на владу і отримання певної реакції від влади. І у зв'язку з чим <clears throat> у нього такі показники та результати. Стосовно законодавчої ініціативи, то тут ситуація ось трохи, ну, також досить цікава. За цей рік Максимом Курячим було подано тридцять шість законопроєктів. В принципі, вони стосувались різних сфер, однак на сьогоднішній день, в принципі, деякі законопроекти, за даними, які розміщені, вони, в принципі, лягли в основу певних закони, змін до законодавчих актів. Стосовно Безбаха Якова Яковича, він також, в принципі, намагається не відставати від свого колеги. Ним було подано двадцять сім, але <clears throat> якість розгляду або, ну, трошки, мабуть, треба підігнати, тому що, в принципі, з запропонованих законопроєктів досить мало, ну, взагалі були враховані і допущені до другого читання. В принципі, з двадцяти семи, з двадцяти шести поданих, двадцять три законопроекти просто взагалі були відхилені.
І стосовно Павла Костянтина Юрійовича, тут ситуація, ну, взагалі досить цікава. Ним подавалися законопроекти, так би мовити, однієї направленості. Вони, в принципі, стосувалися, майже всі законопроекти стосувалися врегулювання на законодавчому рівні змін до внесення до державного бюджету, або на місцевому, або взагалі до внесення змін до бюджету України. Останнім законопроектом, яким був ним зареєстрований, це внесення змін до статті восьмої Закону України про, держав... про державні нагороди України щодо запровадження медалі за участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. І, відповідно, другим законопроектом, яким він ну, відзначився, це внесення змін до додатка три Закону України про державний бюджет України на дві тисячі п'ятнадцятий рік щодо видатків на виготовлення зазначених медалей. З якою метою це, так би мовити, робиться? Ну, висновки робити поки що зарано, але враховуючи дані політичні ситуації, ну, я думаю, висновки напрошуються самі на себе. Стосовно також під, так, так би мовити, пильність нашого ока потрапили і взагалі ну, участь народного депутата в засіданнях Верховної Ради. Ну і відповідно ми хочемо відобразити хронологію виступів народних депутатів у Верховній Раді. Враховуючи попередні показники стосовно законотворчої діяльності народних депутатів, в принципі, показники кажуть самі за себе. Якщо Максим Курячий намагається врегулювати питання, проблемні питання і свого округу, свого регіону на законодавчому рівні, то відповідно і показники від, відображають його діяльність. Тобто є активність виступів і з місця, і виступів за трибуною. Якщо е, Безбах Яків Якович намагається врегулювати питання свого регіону, свого е, виборчого округу шляхом впливу на органи місцевого самоврядування, то в принципі активність його як народного депутата там висловлювати свої думки, міркування стосовно тих чи інших законопроєктів з місця або з трибуни, то в принципі вона майже відсутня. І, е, в принципі, Павло Константин Юрійович, ну, він е, трошки краще проводить свою, свої виступи е, з, з місця та приділяє таку майже активність у виступах з трибуни, але це також е, дані дії були зроблені, знову ж таки, в, в певний період. Тобто період десь першого-другого кварталу цього року. Потім його активність як народного депутата, в принципі, притихла. Якщо брати роботу наших народних депутатів з, наприклад, зі своїми сторінками на Фейсбуці, зі своїми сторінками ну, власними інтернет-сторінками, то також ми можемо порівняти активність. Якщо доповнити слова Сергія стосовно того, що Костянтин Юрійович, в принципі, ну, ми вважали, що він буде майбутнім кандидатом на посаду міського голови Кривого Рогу, то у нього навіть було створено дві інтернет-сторінки у соціальній мережі Facebook. То на сьогоднішній день, якщо на період передвиборчої кампанії вони були досить активні і, в принципі, там майже дублювали статті з іншими інтернет-порталами, то на сьогоднішній день однієї інтернет-сторінки майже немає, її просто неможливо знайти, то інша, ну, вона фактично просто підтримується якоюсь там активністю, там якимись коментарями. То е, взяти соціальні сторінки Якова Безбаха, то там активність просто е, ну, зашкалює. Він встигає привітати із днем народженням, він встигає відзначити і працівників з професійними святами, він встигає опублікувати, так би мовити, відповіді на свої звернення, на звернення громадян. Ну, тобто досить висока активність. Він, ну, дану інтернет-можливість використовує на сто відсотків. Максим Курячий, враховуючи той факт, що ним проводилася передвиборча кампанія, ну, як кандидата на посаду міського голови міста Дніпропетровська, то там також активність була, але вона була ущільнено направлена як, ну, більше як від кандидата. То, в принципі, якщо брати загалом ну, ситуацію, то ну, можна відслідкувати наступні показники, що якщо людина працює, то вона дійсно використовує всі можливі і механізми, і можливості. А ну, якщо ми просто виконуємо формально або номінально свої обов'язки як народного депутата, то і відповідно і показники є, і відповідно ж і результати.
Хотів би зазначити, що «Опора» планує розширити свою діяльність стосовно моніторингу округів, охопити інші округи в наступному році. Крім моніторингу депутатів-мажоритарників, хотілося б дослідити і місцеві осередки партій, і е, якимось чином відстежити діяльність депутатів-списочників. Ну, ми знаємо, що половина депутатів у Верховній Раді обиралася за списками партій, а половина є Обраними в мажоритарних виборчих округах. На що, от, до речі, Яків Безбах одного разу був присутній, коли на прес-конференції зробив велике зауваження, що ви спостерігаєте лише за кандидатами, депутатами-мажоритарниками і ніяким чином не, не тиснете на списочників, з яких взагалі нема чого запитати, тому що мажоритарник прив'язаний до округу і його діяльність якось можна відслідкувати, у нього є обов'язкові дні, коли він повинен спілкуватися з виборцями, то у списочника взагалі жодних обов'язків немає, його неможливо упіймати виборцю і неможливо якось змусити вирішувати ті проблеми, які депутати мають можливість вирішувати і зобов'язані вирішувати. Тому хочемо розширити свою діяльність і акцентувати увагу також і на депутатах-списочниках, а також на діяльності осередків політичних партій. Яким це чином виглядатиме, це ще в процесі розробки. І той проєкт, який був і на сьогоднішній момент уже завершений, громадські консультанти, він тривав півроку, виявив певні проблеми, певну невідповідність декларації депутатів, недотримання норми про співпрацю з виборцями. В деяких депутатів взагалі не було жодних контактів і неможливо було ніяк з ними контактувати, і жодним чином вони не могли вирішувати проблеми. Деякі депутати дозволяли собі таки спілкуватися, хоча насичений графік, виборчі кампанії, пленарні тижні у Верховній Раді, але все одно присутність представників депутата, помічників депутата була. В деяких депутатів не те, що їх самих не було, не було навіть помічників, навіть контакти офіційні не відповідали. Тому сподіваємося, що цим приверненням уваги ми все-таки хоч якимось чином змогли побачити ситуацію і змогли показати виборцям, на що треба бити, як треба звертатися, як можна взаємодіяти з депутатами. Ми сподіваємося, що така співпраця депутата зі своїми виборцями буде надалі більш відповідальною, більш продуктивною, і дійсно депутат, крім представництва своєї політичної сили, буде ще дбати про конкретного виборця, якому робилися, давалися якісь обіцянки.